Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ті літа, як рукою, твердою своєю, розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили, Твої люди, і в покої, в добрі відпочили, славі Господа, а нині. Покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жируть без плати, і без ціни одав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям на ругу сусідям, покинув нас, як у притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися, на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, Не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам, і збави нас вражої наруги, поборов ти першу силу, побережи другу, ще лютішу, Встань же, Боже, в скую будеш спати От сльоз наших одвертатись, скорби забувати, смирилася душа наша. Жить тяжко в оковах. Стань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.